У нас в місті є декілька теплоелектроцентралей, і місто пов'язане з своєю електричною інфраструктурою з усією країною. Але, незважаючи на те, що починаючи з 2022 року Київська міська рада в своєму бюджеті міста Києва виділяє значні кошти на реорганізацію електропостачання, на його модернізацію, а також 23, 24, 25 роки виділялися більше 250 мільйонів на створення захисту. Ну, наприклад, виділялося 1,9 мільярда гривень для того, щоб реформувати електропостачання та захистити ТЕЦ номер 6. У вівторок депутати збирають комісію спеціалізовану для того, щоб почути відповідь в режимі ДСК на всі ці питання, чому не було організовано захист, де поділися ці кошти, хто їх не використав або хто їх, ну, вибачте за таке різке слово, або, може, хтось їх і вкрав. Тому будемо знати відповіді вже в цей вівторок, як планує захищати і подалі київську комунальну, хочу наголосити, це комунальне майно, і відповідає за нього влада саме міста Києва.